Перемогти тут реально і вибити з нього великий молот за допомогою тих гранат. Тому що якщо тою зброєю, що ми маємо, поломаний меч, то ми будемо тикати його дуже довго. Я би сказав, дуже довго. Думаю, півгодини не менше не можна тикати і марудна справа. Правда, що ним тикати, що кулаками одне й те саме. Тому показую, що ми можемо зробити. От зараз звідки з неба от впадає нам. І ми просто гранатами його можемо закидати. Гранатами тут з 5 гранат, 6, і буде йому торба. От, зараз ще одну гранату кидаємо. І все, бачимо, що можна його перемогти.